ЮліяДмитрова, волонтерка з Дніпра, нагороджена Хрестом громадянських заслуг, відзнакою добровольців УДА, почесним нагрудним знаком за сприяння війську від Валерія Залужного та багатьма іншими відзнаками за самовіддану допомогу. Вона підтримує родини загиблих, військових і ветеранів, координує волонтерські штаби і сотні людей. Але свій шлях Юлія почала ще у 2014-му, коли вперше долучилася до волонтерства і зрозуміла, де може бути найбільш корисною.
В 2014 році, коли почалися перші поранені звозитися до нашого аеропорту, я побачила пост в соцмережах, що починається збір допомоги, що є така ситуація. І, в принципі, я не могла тоді стояти осторонь. Ми, як зараз пам'ятаємо, просто були десь на обіді в якомусь ресторанчику, якраз неподалік аеропорту, і ми одразу поїхали туди. В принципі, ось так і почалась такий мій шлях волонтерства і розростався до того, що я спочатку допомагала цивільним. Це були ВПО, породілля, які надходили, які приїжджали з окупованих, і там, де лінія фронту вже проходила, і приїжджали до нас у Дніпро народжувати. Так як у мене були контакти з пологовим будинком на Космічці, я просто подзвонила, спитала, що потрібно. І вони писали ситуацію, що дуже багато людей, вони не справляються, треба допомогти. Перша допомога маленькій дитині, перша допомога для породіллі, забезпечити їх всім, чим тільки можемо. І 2 місяці я самостійно збирала по друзях кошти, все закуповувала, відвозила, формувала пакунки малюка, можна так сказати. Шукала квартири для того, щоб хто хотів залишитися у Дніпрі, хтось повертався. І так 2 місяці я намагалася допомагати породіллям. А вже потім я вирішила, що треба переключатися на військових. Мене додали до цього руху волонтерського, я нікого тоді не знала. І мене познайомили буквально там 5-6 осіб, які сформували якийсь свій чатик, як це завжди буває в Фейсбуці. І мене познайомили. І з того часу ми почали формувати наші батальйони.
У 2022 році це була для вас вже знайома робота, чи це щось нове було?
Організаційно знайома.
В принципі, те ж саме згуртувати людей, організуватись в одному місці, зрозуміти вже потім навіщо, але знаючи, що треба зібратися, ми одразу збиралися. В 22-му, в 24 лютого о 8 ранку я вже була біля адміністрації. В 6 ранку я своїх дітей з чоловіком відправила, він відвіз їх в село. А я самостійно поїхала вже в обладміністрацію, при цьому я писала прямий ефір, закликаючи людей приходити. Єдине, що було різним між 2014 і 2022, це, звичайно, що були обстріли абсолютно по всіх містах. Це було дуже страшно і невідомо нам, і що з цим робити. Але вразило те, що люди згуртувалися настільки швидко, в такій кількості. В 2014 році такого не було. Ну, в 2014 році, як я завжди кажу, це, як, знаєте, для нас був як така репетиція перед повномасштабним вторгненням. Тобто ми ще тоді не розуміли, що може бути щось гірше. І локально допомагали, і нам здавалося, що це дуже велика робота, да, там, забезпечити батальйон. А в 22-му це вже були бригади, а зараз це вже корпуси, і це під 3000 осіб. Це дуже велика кількість людей, які потребували нашої допомоги. Це почалося десь кінець 23-го, коли ми відчули, що вже немає тієї кількості гуманітарної допомоги, яка їхала до нас в 22-му потягами, фурами, машинами. Ми за один день в 22-му році могли прийняти по 7 фур. А в кінці 23-го, якщо була одна, то це вже добре. І до сьогодні ми відчуваємо, що дуже важко закривати всі потреби. Абсолютно по всіх напрямках, не тільки по допомозі військовим, а й по допомозі сім'ям їх, і родинам, і дітям.
А чи був такий випадок, знаєте, такої неочікуваної допомоги, яка вас вразила за цей час?
Коли приходять діти, які там назбирали щось від бабусь, дідусів на день народження, на Новий рік, вони це все копили-копили на щось своє, але в якийсь момент вони почули, що потрібна допомога, або батьки розказали, що є такий варіант. І дитина самостійно приймає рішення віддати, по суті, все своє, що у нього більше нічого немає, на допомогу. І це дуже, дуже така історія бере за душу.
Історій дуже багато. В 22-му році, я точно пам'ятаю, коли ми вже переїхали на Січеславську набережну, і це якраз був день визволення Херсону, якраз от та зараз річниця йде. І ми вирішили, що ми будемо формувати фури, одні з перших, будемо їх туди відправляти, буквально через день після деокупації Херсона. Ми знайшли водіїв, які згодилися туди поїхати, і два 20-тонника нам потрібно було завантажити. А гуманітарна допомога у нас розміщувалася від першого поверху до дев'ятого. І на той момент були блекаути, у нас не працювали ліфти, у нас не було світла в приміщенні, дуже було холодно. Ми зрозуміли, що нам прийдеться все це вантажити своїми руками, і нам потрібні люди. І ми почали в соцмережах, у нас там були волонтери, але цього недостатньо. Тобто мені треба було вистроїти живий ланцюг від першого поверху до умовно сьомого, щоб вони з сьомого і вниз до фури просто передавали коробки. І ми зробили такий ланцюг, тому що люди поприходили, і ми десь за годин 10 завантажили фури. І це настільки було, по-перше, було дуже холодно, темно. Але хлопці, вони і дівчата, і поліцейські у нас, які нас там охороняли, вони теж приймали участь. Тобто, і це була така єдність, яка от досі, ми пам'ятаємо цей день, і коли ми завантажили ці фури, при тому, що у нас не було нічого, чим підняти. Тобто ми мали все закидати, а хлопці вже в фурах бігали і розставляли ці коробочки для того, 20 тонн завантажити руками, це дуже така. Завжди, звичайно, що військові, з якими ми із 14-го року, з 22-го, вони не попереджають, коли будуть приїжджати. Хтось попереджає, хтось не попереджає. Вручають нагороду. Навіть якщо нагорода особисто підписана для мене, ми завжди збираємося колективом, тому що це для колективу. Тому що я самостійно не працюю, і мені дуже цінно, щоб люди, які працюють зі мною, вони це бачили і поспілкувалися з військовими. Була нагорода дуже така для мене цінна. Я дуже люблю нашого попереднього головнокомандуючого. І оці нагороди я дуже ціную, бережу, розказую.
Вона тут представлена?
Так, вона тут є, да, від пана Залужного, і ми з ним дружимо, спілкуємося, і я дуже вболіваю за те, щоб все ж таки Всі наші були тут, на нашій землі. І у мене дуже-дуже багато нагород. З 2014 року, я пам'ятаю, на жаль, не знайшла зараз, вони всі сховані в місцях в різних. Перші подяки наші від 43-го батальйону в 2014 році, вони писалися власноруч командирами, вони писали великі тексти на оцих шаблонах, і оці подяки, вони просто, ну, дуже, дуже коштують, вартують дуже дорого. І дуже, дуже багато нагород є і від міської влади, і від обласної, дуже багато від військових частин, волонтерські нагороди. Тобто все, де ми могли посприяти, допомогти, воно якось відзначалося. Дуже хочеться мені повернутися особисто мені в той стан безпеки і планування. От я бачу Україну такою, яка перемогла оцю навалу, і вона розвивається так, як розвиваються країни Європи. На це у нас є абсолютно все. І люди, які при владі, вони теж це розуміють і роблять все для того, щоб люди відчували в Україні себе безпечно, щасливо, і вони хотіли тут залишатися, працювати на благо своєї держави.